Батько навчив сина ловити рибу голими руками. Правда, після цього разом вони в той супермаркет більше не заходили. Отже, вічна історія відносин батька і сина. Дивимось.
О-хо-хо-хо-хо! От і синульчик мій прийшов.
Вова,
Тату, що ти тут робиш?
я тобі зараз все поясню. Ні. Присядь, будь ласка.
Що сталося?
У мене для тебе є дві новини. Гарна і погана. З якої почати?
Ну, з поганої, звісно.
Нам треба розійтись.
Чому?
Бо є гарна новина.
Тепер у тебе є мама.
В сенсі?
Ми з Катєю дуже-дуже-дуже сильно любимо одне одного. І я просто дякую тобі за те, що познайомив мене зі своєю майбутньою мамою.
Мама, Катя,
Так, мама Катя.
батя.
Не батя, а батько, май повагу. Ці діти.
Ви що, взагалі з глузду з'їхали?
Не кричи на матір!
Та яка в біса матір?
Ну, в якомусь сенсі вона теж тебе годувала грудьми.
Та фу ти. Тихо, заспокойтесь, алло. Не може бути мати молодша за сина на 3 роки.
Може, Вова, може.
Дельфінчик, заспокойся.
Дельфінчик? Йому 64, це Дельфінович.
Синок, почуттям вік не завада.
Яким почуттям? Та ти бачив її всього один раз.
Це просто ти один раз бачив, що я її бачив один раз. А якби ти бачив, скільки разів я її бачив, коли ти не бачив, як ми бачились з твоєю майбутньою мамою.
А ти не хочеш розказати майбутній мамі, чому від тебе пішла минула мама?
Ну, я її любив як рідну доню.
Та так і скажи, що ця мама пішла, тому що ти пішов до її мами.
Мама не та, що народила, а мама та, що Катя. Зрозумій, синку, ну я такі мужчини, розумієш, меценати.
В сенсі.
Ну, я хочу роздати себе всім.
Катя, ось і я про це. Він тебе кине.
Вова, в сенсі синку, взагалі-то у нас все серйозно.
Ми любимо одне одного.
Катя, пам'ятаєш, я тобі розказував, до кого пішла моя колишня?
Да, ти казав, що вона пішла до якогось козла.
Ось цей козел.
Не козел, а козирог.
Боже, я діва, ми створені один для одного.
Катя, я взагалі не розумів, що він може дати тобі, чого не можу дати я.
А я тобі поясню, Вовчка, от уяви собі, що ти наречений. Уявив? І що ти Каті можеш запропонувати в медовий місяць?
Так.
Ну що, Кропивницький, ну максимум Карпати. А з женихом, якому 60+, для Каті відкрити всі кордони.
Щось обрали?
Мені горілки, будь ласка.
Мені не треба, я візьму в сина.
Дама?
Ні, дякую.
Так?
Ти задовбав мене все забирати.
Ну що ти ображаєшся, що ти ображаєшся? Ну хочеш, будь ласка, забери у мене мою колишню, пофліртуй з нею.
Може, ти хотів сказати мою колишню?
Ні, мою колишню, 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 Наталю Петрівну, ну золота жінка, принаймні зуби. Я їй зараз зателефоную.
Зателефоную.
Угу. 7:00 вечора, сподіваюсь, що не спить. Алло? <laughs> Це Стасік. Стасік! Ну що ти шамкаєш, що ти шамкаєш? Одягни зуби. Не треба мене вітати з днем народження. Не треба, дякую. Це недорого, це я тобі телефоную. Знаю, краще спілкуватися наживо.
Так може ти з нею наживо і поспілкуєшся?
Ну, чому я кудись піду, коли мій ангел, ангел мій, ангел мій уже поруч зі мною?
Ваша горілка.
Дякую.
Поділишся?
Уже поділився. За батьків давайте.
Вовочка, це, до речі, ще не всі новини. Ти скоро станеш братиком.
Бразильський серіал, йо-моє. Кому я стану братиком?
А ми зараз дізнаємось.
Так, офіціанти, починайте гендерпаті.
Ти станеш братиком сестриці!
Дівчинка. Ой, Боже.
Капець. Навіщо я це все купляв тоді?
Опа-па-па-па-па-па.
Не може бути.
Може.
Ні.
Може.
Та не, ти що, серйозно?
Може, може, може.
О Боже, ти хотів зробити мені пропозицію і попросив нашого сина купити обручку?
Я відчуваю, що від тебе нічого не можна приховати.
У мене найкращий в світі син.
Так, час робити пропозицію. Вова, слухай, ти знаєш, що у мене хворі коліна, я на коліна не стану, а треба стати. Я тебе прошу, Вовочка, ну будь ласка, допоможи мені. Я тобі клянуся, це остання мама, яку я шукав. Я тобі клянуся, Вова, ну будь ласка, ну допоможи так.
Та робіть, що хочете.
Давай, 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 давай. Стань на коліно, стань на коліно, стань на коліно. Не на це коліно, на інше, я ж правша. Давай.
Так, так, Вова, так, та посміхнись. Не посміхнись спочатку, не як ідіот, а посміхнись, як наречений.
Дай сюди.
Так, на, бери. Так, почали. Люба Катя. Відкривай рот, коли я кажу, давай. Люба Катя. Відкриваєш?
Так.
Люба Катя. Я готовий стояти перед тобою на колінах і вічність. Скажи мені, будь ласка, Катя, чи вийдеш ти за мене?
Так.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тут, я тут, я тут.
А, точно.
Все, робіть, що хочете, я пішов.
Куди пішов?
Шукати собі нову наречену.
Нову? А ну пішли. Слухай, а що, тобі не потрібен другий пілот?
Не потрібен мені другий пілот.
Дельфінчик, ти куди?
Та розрахуйся там вже, я тебе благаю.
Як же весілля?